Друзі, усім привіт! Починаємо новий влог. Я вже вдома. Хо-хо. І тут у нас такий полив іде газону. Каже, як класно вдома, чесно. О, це неймовірно. Ой, у нас сьогодні такий вітерець на вулиці, що я вирішила зайти в наш міський парк, бо тут трішки затишно. І знаєте, таке враження, і сонечко сьогодні таке активне. І вже квітнуть каштани. А, клас! Знаєте, кожного разу такі висновки робиш. Як живеш, живеш, нікуди не виїжджаєш. Начебто все як завжди. Тільки на тиждень ти виїхав з міста, щось новеньке з'являється. Я вчора проходила, дві е, крамниці у нас відкрилася, десерт одна і інша там щось, ну, з цукерками теж пов'язано. І відкривається дуже, ну, взагалі, я не за цей тиждень, за цей тиждень дві крамниці. <clears throat> Е, відкривається, так, в більшості це солодкі такі магазинчики. Чи це люди стрес якось там, знаєте, заїдають. А я окуляри від сонечка не взяла. Бачите, яке у нас сьогодні активне сонечко?
Сімнадцять сто тридцять шість. Наша адреса: вулиця Подольська, десять Б. Наш сайт хоспіс дефіс ка ес.
Тому я вже вдома. А я вийшла і не знаю, чи на базар сходити, чи в магазин сходити. Чому? Е, мабуть, це буде магазин. Ранкова прогулянка. І гарно так. А взагалі я обожнюю воду і все, що з водою пов'язано. Вона якось заспокоює. Хоча я не буйна, ні. Я нормальна. Я казала, що я буду жартувати. Ну, все, що мені на думку приходить, я не буду підбирати слів. Як є, так і кажу. І мої люди мене завжди правильно зрозуміють. І дякую вам за те, що ви є, і за ваше розуміння. О, у нас лавочки покрасили. Скільки всього нового. Так, Таня, пішли. Як тут класно. Відчуваєте? Відчуваєте?
Ось така фігня, малята. Любі хлопчики і дівчата. Це за сьогоднішній ранок вже друга. Ну, за ніч я вже мовчу. Ну нічого, все буде добре. Та не гуди ти вже задовбав. Як завжди, все зіпсують своїми звуками. Зараз воно буде тихіше і буде нормально. А я йду шукаю білочку. Я за нею сумувала. Хм, привіт, голуб! Привіт! Десь побіг. У кожного свої справи, у кожного своє життя. Я не знаю, може багато людей від мене зараз відпишуться про те, що я скажу. Але я скажу. От живуть люди, от я, інші люди в Україні. Живуть люди, щось будують, щось фарбують, щось роблять краще. Навіть під час війни. Ні, надо у той гниді щось у це. Не надо, нам не потрібно е, кожного разу нагадувати, хто є хто, а хто є пу. Ми і так вже це знаємо. Емоційно, тому що ну, я теж людина. Я вже мовчу про ніч, розумієте? Але ти намагаєшся жити, ти намагаєшся щось таке класне знаходити в житті. Підкреслювати це – ні. Надо ж у цьому нагадати, що воно путятішний. Ну, вибачайте, це емоції. І у кожного з нас є ці емоції, і у кожного з нас є такі думки, хто зараз в Україні. Ну, і не тільки, всі люди, які все розуміють. Але я знаю, що пройде час, і все це закінчиться обов'язково. Тому інколи емоцію я можу показати, а інколи я хочу показати, що потрібно і заспокоюватись. Не, не потрібно цю емоцію. Треба бути справжнім, і коли в тебе є емоція, ти її показуєш, тому що ти ж така людина, як і інші. Але обов'язково потім заспокоїтися потрібно.
Тому що якщо цю емоцію не показати, не вирвати її з е, себе, ти її будеш з собою постійно носити і... А нафіга вона мені потрібна? У мене зовсім інші плани. Да-да. Дай Боже нам мирного неба і дякую нашим захисникам за кожний наш ранок. Я знаю, про що я кажу. Так. І все буде добре, бо завжди ж так не буде, правда? Я не можу вам зараз передати свої відчуття. Я класно вдома. Угу. У мене сьогодні таке відео якесь живе. Я що бачу, те і показую. Що думаю, те і кажу. Не підбираючи слів, щоб сподобатися, не сподобатися. Дивіться, яка краса. Це мій ранок. Я у захваті. О, сонечко таке. Класно так. А нас тут уже тюльпашки відцвіли і зараз нарциси. Така краса. Бачите? Так, а я йду зараз в сільпо робити закупку продуктів. Ну, проїжджайте скоріше вже. Так, що мені потрібно? Що мені потрібно? О, томати сто дев'ятнадцять вже. Ананаси сто сорок дев'ять. Кава потрібна. Хліб потрібен, молоко потрібно. Зелень. Ні, зелень не потрібна. Так, ціна тижня. Нормальна ціна тижня. Я візьму тут двісті десять грам. Так, двісті десять. Беремо. Так, хліб, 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 шістнадцять паляниця. Тільки треба дивитися срок придатності до дев'ятого. Нормально. Що, візьмемо паляницю? Паляниця. Беремо. Добре. А смачна, я колись брала, то смачна.
Так, ідемо далі. Що мені ще? О, яйця, яйця перепілки мені потрібно. Подивлюся зараз, якщо є. Є п'ятдесят сім гривень, але срок придатності треба дивитися. І сюди. До тринадцятого нуль п'ятого норм. Що, опять? Не опять, а знов. Кажуть, що повітряна тривога знов почалась. Це стою, дивлюся, сіль ось така тридцять дев'ять дев'ятнадцять, це з часником та цибулею. Думаю, треба взяти, а потім думаю, Таня, стопе, ти вже брала, але ти в баночку пересипала. І коли воно не стоїть в цій упаковці, бо воно дуже тхне, якщо чесно, дуже концентроване. А в банку пересипала і забула, що в мене є. У, ще яка тут є ось така сіль сорок вісім і сорок дев'ять копчена. Ні, є в мене така сіль. Забула. І таке буває. Так, молоко, молоко. Це все ще не молоко. Де у нас тут молоко? В пакетах по тридцять п'ять. В пакетах по тридцять п'ять. А ось так тридцять чотири. О, ціна тижня теж на молочко є. Ось от ціна тижня тридцять три гривні замість тридцяти дев'яти. Не знаю. Не хочу я молока брати. Майонези вже взагалі давно не купую і не користуюсь. Це вже не пам'ятаю, коли я там брала була. О, ось такі еклерчики. Ну, я не буду брати, я брала, але такі прикольні. Але спочатку вони були смачніші. Ну, зараз чи звикла, чи поштучно. Зручно, що поштучно і на кожній написано срок придатності. Так, ладно, все. Оці тістечка я взагалі чомусь не беру, не знаю. Не хочеться. Та сто дев'яносто чотири. Це я так проходила, то подивилася. Ось якісь штучки, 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 тапці.
А тут якось ціни пишуть, що фіг зрозуміє, де що і що по чому. Це сорок чотири, да? Можливо. Так, тут мені нічого не потрібно. Але люблю заглядати по таких штучках. Одноразовий посуд. Ціна. Впади на пол і подивися. <laughs> Так, ладно, хватить, Таня, жартувати. А в сільпо яка нарізка рибки, бачите? Прикольно так виклали на тарілочку. Я ж кажу, що в неділю зранку краще от в магазини такі ходить. <laughs> Людей мало, я одна, простору багато. Так, начебто все купила. Буду йти вже на касу. Ціна тижня зараз в сільпо, тунець по шістдесят дев'ять або дев'яносто один. Ось такі шпроти, ну я їх не беру. Тівтілі я теж не беру. Ну, може, комусь треба буде то. Виходжу вже з сільпо, у нас отут екран з'явився, а не було. Ну, я ж кажу, знаєте, це тільки ти з міста виїхав, і тут стільки вже всього, стільки вже новинок. Ну, це не то, що я раніше не помічала, його не було, це тільки з'явилось. О, привіт, манюньки, які ви гарнюнькі. О, такі манюнькі, а такі гарнюнькі. Це я йду, думаю, боже, ну що це воно таке манюні і гарнюні. І ось таке гарнюнє. Поки мене не було в місті, воно вже квітне, розумієте? Яка краса.